Я беру ось 2 на 2, там, наприклад.
Так волонтерка Оксана Кутова стрічка за стрічкою плете маскувальну сітку для військових.
Саму сітку ми плетемо, оце 10 на 7, ми плетемо днів 3 добрих.
Сьогодні разом з іншими волонтерками працює над 41-ю такою сіткою, розповідає Оксана.
Допомагаємо ми всі, хто до нас звертається, в саму першу чергу допомагаємо сільським, якщо є запит. Якщо немає запиту від сільських, то ми беремося за будь-який запит.
До роботи долучаються небайдужі односельці, каже жінка. Разом з ними допомагають війську 8 місяців поспіль.
Плели сітки, а тепер подивилися, коли у нас на станкові був відход такий невеличкий, получається, як станок трошки їздить, і у нас виходить така тонесенька полосочка, десь до на сантиметр. І ми вирішили, ну так прийшла чогось думка, що зробити кавери.
Тому з початком нового 2025 року освоїли нове для себе заняття – створення каверів – захисних маскувальних чохлів, які військові надягають на шоломи.
Вот сюда вот так продеваем. Потом берем і ще на один вузлок. І оце йдемо по кругу, отут оставляємо, а потім тягуємо. У нас тут резинка.
Переселенка з Донеччини Ірина Ткаченко говорить, основи для каверів закуповують, також охочі в'яжуть їх власноруч вдома.
І оце продіваємо. Ну от, на рамки, получается, я и так плела, и так, и на это. И мы вдвох, у нас еще женщина, она дома, я оце набираю матеріали, і ми он 10 штук.
Жінка розповідає, на Черкащині живе третій рік. Волонтерство тут стало заняттям, що відволікає від думок про рідний дім та війну.
Моторика рук, мислі вилітають, ми самі переселенці, так що нам є про що думати.
Стрічки для сіток та каверів нарізають спеціальним верстатом. Щоб робота була економнішою, зробили його власноруч, розповідає волонтерка Оксана Кутова.
Зробили із парти, звичайної парти, взяли 20 ножів, тому по 5 сантиметрів між ними, на метровий рулон. Підвішується ось на таку штучку, рулон фіксується, тоді ми припускаємо його через оцю планку, далі ми його відправляємо на ножі.
Волонтерка Любов Дяченко говорить, свій осередок назвали «З вірою у перемогу», бо кожну допомогу для військових роблять з думками про мирне небо.
Якщо тил буде стояти осторонь, то ми не переможемо ніяк. Потрібно, щоб ми, ну, ці сітки рятують життя Хлопцям треба допомагати, кидати все і йти. Так в основному ці дівчата, що постійно ходять, ми так і робимо. Вдома встигнеться завжди щось зробитися.
Та найголовніша мотивація для роботи – це відгуки військових, каже Оксана Кутова.
Получаємо фотозвіти від наших солдатів, до яких потрапляють ці сітки. І вони нам дякують, а для нас це, як сказати, це для нас як бальзам на душу, це нас мотивує.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.